Привіт! Це топ новини дня від п'ятої редакції. п'ятсот дев'яносто ударів по Запорізькій області здійснили окупанти впродовж доби. Мирні мешканці не постраждали. Правоохоронці зафіксували дев'ятнадцять випадків пошкоджень житла та автівок. Гуляйполе під контролем Сил оборони, повідомили у Силах оборони Півдня. Водночас ворог не покидає спроб тиснути на Запорізькому напрямку. За минулу добу зафіксовано п'ятдесят п'ять атак, з них двадцять шість на Олександрівському відтинку, шістнадцять на Оріхівському та тринадцять на Гуляйпільському. Сьогодні в Україні День сухопутних військ. Це механізовані танкові, ракетні війська, артилерія, армійська авіація, протиповітряна та територіальна оборони. Ми вдячні кожному, хто нас захищає та продовжує стримувати ворога. Бажаємо воїнам сил та терпіння у їх щоденній боротьбі за нашу свободу. Бійці тридцять третього окремого штурмового полку відбили ворожий накат поблизу Гуляйполя. Автівка з піхотою була помічена на підході, тому коли загарбники почали висаджуватися, по ним вдарили дронами та артилерією. Ворожа група та техніка були знищені. У Запоріжжі на алеї пам'яті полеглих героїв з'явилося ще чотири стенди. На них триста тридцять шість портретів загиблих воїнів. Вшанувати їхню пам'ять прийшли родини та побратими. Тепер на алеї вісімнадцять стендів, присвячених загиблим захисникам. В окупованому Дніпрорудному справжній колапс з опаленням. Котельня номер один зупиняється через низьку напругу, а житлові будинки, школи і садочки стоять без тепла. Окупанти заявляють про неминучість таких відключень, хоча самі ж підключили до ослаблених ліній свої військові об'єкти. Історією порятунку людей з Гуляйполя поділилися волонтери. Четверо людей пішки йшли шість годин, щоб дістатися місця евакуації. Під постійними обстрілами жити у Гуляйполі більше немає можливості. У Бородинському мікрорайоні розпочали ремонт внутрішньоквартальної дороги по вулиці Дмитра Вишневецького. Працівники ка пе «Елуаш» вже уклали майже тисячу триста квадратних метрів нового асфальту. Запорізькі рятувальники отримали від данських волонтерів одну тонну пожежних рукавів. Незабаром їх передадуть надзвичайникам, які працюють у прифронтових населених пунктах Запорізької області. У Токмаку окупанти готуються відкрити новий завод для розробки великотокмацького родовища марганцевих руд. На Росії річна потреба у марганці один і три мільйона тонн, тоді як у Токмаку загарбники хочуть красти один і сім мільйонів тонн на рік. У Шевченківському районі висадили десятирічні липи. двадцять другого листопада на цьому місці стався російський удар, який забрав життя п'ятьох людей. Тепер поруч із понівеченими будівлями з'явилося дев'ять нових дерев, які, кажуть комунальники, мають стати символом відновлення після страшних подій. Більше новин у телеграм-каналі П'ятої редакції. Підписуйтесь, щоб бути в курсі.